Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 9 та 10 жовтня 2023 року. Сьогодні, 9 жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. І це вже четверта фаза. В північних країнах та холодних регіонах можна висаджувати озимі часник та цибулю. На півдні поки що не спішимо. Ще буде теплий період. Розсаду не турбуємо 9 жовтня і рослини не висаджуємо. В саду проводимо обрізку. Сприятливий час 9 жовтня для зелених операцій на будь-яких рослинах. Не можна проводити поливи та підживлення рослин саду та городу. Це час стихії вогню. І 9 жовтня сьогодні сприятливий день для заготівель, для збирання врожаю та для закладки врожаю на тривале зберігання. Завтра, 10 жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися до 15 години 2 хвилин в знаці Лев, а потім перейде в знак Діва. З 12 години 36 хвилин та до 15 години 2 хвилини це час місяця без курсу. Тому посадку озимих часнику та цибулі треба завершити до 11 години ранку. Розсаду в цей день не турбуємо, рослини не можна висаджувати. Поливи та підживлення можна проводити після 15 години дня. До 11 години треба завершити зелені операції. 10 жовтня до 10 години ранку треба завершити приготування смаколиків на зиму та збирання врожаю на зберігання. А ось уже після 10 години несприятливий час для заготівель смаколиків, для збирання овочів, фруктів на тривале зберігання. Ось такий у нас сьогодні щоденник. Успіхів вам у всіх справах. Бувайте здорові і до зустрічі в новому відео сьогодні вже ввечері. На все добре!